На нас чекає класичне українське футбольне протистояння. Це «Шахтар» буде приймати на Львів арені «Динамо». В принципі, у «Шахтаря» останній шанс спробувати все-таки щось змінити в чемпіонській гонці. Зараз дуже велика різниця між «Шахтарем» та «Динамо». У «Динамо» плюс десять. І відіграти такий гандикап практично нереально, але в будь-якому разі престижність цього поєдинку вона дуже важлива. Суть ще в тому, що в фіналі Кубка України зустрінеться так само «Шахтар» і «Динамо», тобто це перше протистояння, потім буде ще кубкове протистояння. Якщо говорити безпосередньо про матч чемпіонату, то я вважаю, що «Динамо» зіграє дуже обережно, зіграє від оборони, команда Шовковського не буде поспішати, не буде квапитися. Якщо е, «Шахтар» е, програє у цьому поєдинку, то він, е, то «Динамо» стане недосяжним. Я ризикну припустити, що буде результативна нічия, поставлю на точний рахунок один один, так само, як і в першому колі, і поставлю на те, що гол заб'є в цьому поєдинку Владислав Ванат. Ну, а ви, прошу вас, е, за всіма акціями, які е, від рейтингу букмекерів, переходьте і робіть всі свої так само прогнози.